Вітаю всіх небайдужих до парфумерії. Моє ім'я Оксана, і сьогоднішня добірка складатиметься з ідеальних ароматів на літо, які освіжають, тонізують та бадьорять в літню спеку, і в їхньому складі є цитрус. А якщо точніше, в назві тих чи інших ароматів зазначений плід цитруса. Почну я свою розповідь з найм'якшого цитрусу від Jo Malone Orange Bitters. І тут кілька видів цитрусових, солодких цитрусових, які в комбінації з амброю вона додає глибини аромату, чуттєвості. І також в цьому ароматі є нота чорносливу. І вона додає легкої пікантності аромату. І з цим ароматом в мене асоціюється літній вечір, прогулянка пляжем і милування заходом сонця. Наступний аромат також про пляжний відпочинок. На Середземномор'ї Arancia di Capri від Acqua di Parma. Це одеколон, і коли я подивилась, якого року видання, 1999-го, я була навіть здивована. І окрім помаранча, тут є також мандарин, бергамот і лимон. Цей аромат і звучить гірко-терпко, солодкаво, кисло. І він достатньо швидко стихає після такого бадьорого старту і трансформується у зелений чай, в який додали скибочку цитрусу, навіть не одну. І потім плавно починає м'якшати і розтікається по тілу доглядовим зволожуючим кремом з легкою цитрусовою віддушкою. Аромат Limes від старовинного британського дому Floris ще старший від попереднього аромату від Acqua di Parma. І йому виповнилось 90 років. І звучання у аромату благородне та аристократичне, без яскраво виражених лаймів, як вказано у назві. А тут я відчуваю м'яке звучання лимонного або лаймового цвіту з вкрапленням квітів неролі. І в поєднанні з натуралістичним соком лимону, який не кислий, який не викликає оскому, а навпаки, м'яко впродовж звучання аромату запудрюється. І з цим ароматом я уявляю собі візуально англійську чайну церемонію зі скибочкою лимону або лайму у чаї і також з крихким печивом.
Мандарино від Laboratorio Olfattivo. А ось в цьому ароматі, що ми читаємо на наліпці, те ми і відчуваємо. Це реалістичний мандарин. В будь-яку пору року ми ніби його ось-ось зараз зняли з гілки і плід підносимо до носа і вдихаємо цей злегка гіркуватий аромат. Потім, коли починаємо його оббирати, і злегка мандаринова ефірна олійка може пирснути на обличчя і лишає свій помаранчевий слід на пальцях. І ось всі ці різні аромати відчуваються в мандарино від Laboratorio Olfattivo. І це ніби мандариновий смузі, і ніби тут і солодкаво-кисловата м'якіть, з якої пирскає сік, і навіть відчувається і та кісточка, яку я розкусила, і в ній є така гіркота, і також терпкість тієї ефірної мандаринової олійки. Все це відчувається в ароматі мандарину. Це ніби мандариновий, соковитий, свіжий смузі, який бадьорить, який актуальний в будь-яку пору року, в будь-яку пору дня. І це просто вітамін С у флаконі. Наступний цитрус – бергамот і аромат з одноіменною назвою. Це плід, який дещо нагадує щось середнє між лаймом та лимоном. І аромат пахне саме реалістичним, так як я можу собі уявити, що саме так пахне бергамот, ароматом кислого цитрусового плода. І ось саме цей аромат викликає навіть оскому, тому що окрім бергамоту в ароматі є ще і ревінь. І якраз поєднання цих двох фруктів, якщо можна так назвати, дають ось ту оскомину, ось той освіжаючий, бадьорий і навіть прозорий подих свіжої енергії. І далі аромат починає дещо стихати, починається ось ця гра моєї уяви, що б це ще могло бути. А в цьому ароматі є ще імбир. І це така соковита, різкувата, кислувата суміш, від якої хочеться інколи навіть і попити води. Ось саме цей аромат найкисліший із сьогоднішньої добірки, і якщо ви в пошуку справді реального цитрусового аромату, то можна звернути увагу на аромат бергамоту від Different Company.
Оде ЮДЗУ від Патрісії де Ніколаї. Оце вже серйозна, гірко-терпка, навіть шипрово-цитрусова історія з ялівцевим аспектом. Плід юдзу дещо нагадує бергамот з такими так званими зморшками на шкірці, і в ньому відчувається гіркота. І в цьому ароматі є ще, окрім цитрусу юдзу, також грейпфрут. Я його не відчуваю, тієї духмяності, впізнаваної від грейпфруту, а тут відчувається яскраво якраз ялівець. І цей аромат, на мою думку, достатньо щільний, як для заявленої концентрації оде юзу, тобто це концентрація майже одеколон, і в нього стійкість просто позахмарна, і він ніби освіжаючий аромат, ніби цитрусовий аромат, але є в ньому глибина і є в ньому якась загадка. Компанія Atelier Cologne прославилась виготовленням якісних цитрусових одеколонів з мальовничими назвами. І до складу цих одеколонів входить понад 90% натуральних складників. Orange Sanguine. Надзвичайно красивий, характерний і яскраво виражений цитрусовий аромат червоного гіркого апельсину, мандарину, доведеного до карамелізованого стану. Навіть в мармеладному вигляді я це все бачу, відчуваю. Боби тонка додали в'язкості та духмяності аромату і легкої копченості. І також в цьому ароматі я ще відчуваю вкраплення ніжних пелюсток квітів. Тут є герань, є жасмин. І також в цьому ароматі я відчуваю, окрім цитрусів, ще і домашні дикі дрібні персики. Він гіркуватий, терпкуватий, і ось та в'язкість, вона мені дуже імпонує. Клементин Каліфорнія звучить переливами, не відвертими клементинами, які є під видом мандаринів. А одразу тут першою скрипкою грає базилік, який можна ідентифікувати, навіть не зазираючи в парфумерну піраміду. Терпкість, свіжість, прохолода, і в ароматі відчувається деревина, ніби клементин або мандарин зриваємо з гілочкою і вдихаємо цю деревину. Аромат не такий простий, як може здаватись на перший погляд, і як для колонів в нього достатньо об'ємна парфумерна композиція.
Він і цікавий, і грайливий, і злегка кислувато освіжаючий, просто те, що треба і в літню пору, і взагалі, на мою думку, що ці одеколони здатні освіжити та подарувати заряд хорошої позитивної енергії в будь-яку пору року. Ще один аромат від Atelier Cologne у мене у тревел-версії Pomelo Paradis. І це чи не найпопулярніший аромат з лінійки цитрусових одеколонів. І для мене це цитрусово-карамельно-льодяникова прохолода з м'ятним присмаком. Ніби ми вживаємо цитрусовий коктейль на пляжі, в який додали трішечки кокосового молока, і в нього не яскравий старт, одразу вибухові цитруси, як в попередніх двох ароматах, а цей аромат звучить м'яко. І він ніби огортає, але водночас від нього відчувається і більша проекція. І цей аромат я відчуваю навіть об'ємним. В ароматі є нота ірису, є також і троянда, і тому в цьому ароматі відчувається ще більше глибини, як для одеколонів. А закінчити сьогоднішню добірку я вирішила кумкватом, який не заявлений у назві аромату «Сад Монсеньора Лі» від Hermes, але він дуже натуралістично та реалістично відчутний. Плід кумквату варто їсти зі шкіркою, в ній самий смак, вона солодка, а цедра кумквату кисла. І це поєднання солодко-кисло і ще трав'янисто, тому що в ароматі є ще і прохолодна м'ята, і ось ця вся ніжність, але водночас і соковитість відчувається на всіх етапах розкриття аромату. Неймовірної краси аромат, який звучить волого, соковито, духмяно і дуже природньо. Отже, такою була моя сьогоднішня добірка цитрусових ароматів на всі смаки. Аромати всі я дуже люблю, я ними просто насолоджуюсь, і виділити якийсь один з цієї добірки це просто неможливо. Діліться, будь ласка, в коментарях, які ваші улюблені сорти цитрусів і чи ви користуєтесь цитрусовими ароматами в спеку, можливо, вам подобається їхнє розкриття саме взимку, тому що цитруси, як правило, взимку звучать абсолютно інакше, аніж влітку, і деяким цитрусовим ароматам, навпаки, зима пасує краще. А на сьогодні все. Дякую за вашу увагу і до скорих зустрічей. Бувайте!